Забирати чи не забирати? Ось в чому питання. Так ось сумно виглядає наша пасточка, як і всі, в принципі, інші. Кінець червня, і це значить про те, що вже ніяких роїв не буде, дуже-дуже за малою імовірністю. Але що може бути і чому їх зараз не варто забирати? Справа в тому, що в серпні дуже часто відбуваються зльоти бджіл. У гори пасічників, які їх неправильно обробили від кліща, або ще купа різних є умов, які можуть повпливати на зльот бджіл. Куди їм діватися? Вони так само будуть, як рої, прививатися на деревах або в ось такі пастки. Тому пастки ми лишаємо. Будемо чекати до кінця серпня, а далі позабираємо. З негативного, що може відбутися в такому випадку, це те, що в вашій пастці заведеться всяка різна істота, такі як клопи, ножиці, різна моляка і всяке таке, але вони не будуть чіпати вощину, що саме головне, а стара сушнина, вона і так піде на перетопку. Тому рамки в пастках ми переглядаємо періодично, самі пастки залишаємо на деревах, нехай вони так стоять до кінця серпня місяця.